На що вам варто звернути увагу? На що вам варто звернути увагу? На рід свій. Як мінімум, зробіть поминальний день, сходіть на кладбище, положіть якесь яблучко, запаліть лампадку. Або, якщо нема можливості, то вдома запаліть свічку і подякуйте за те, що ваша родова, ваш рід присутній у вашому житті. І причому захищає сильний рід. Чого вам варто остерігатися? Нічого. Нічого, ваше життя реально підчищається, очищається сонце. Тобто остерігатися не магічних, як мінімум, впливів вам не, ну, нема чого. Яка порада карт? Ви ісцелилися. Що я можу вам сказати? У вас буде вибір, у вас буде дві дороги. Вам може приснитися якийсь сон нехороший. Це буде спадати оморочка, так, як та, яка заважала вам іти, вибрати правильний путь. В вашому житті вам може приснитися якийсь сон. Можливо, він геть зовсім буде не про дорогу. Ну, можливо, він буде неприємний. Вам присниться сон. Ну, в більшості, що може бути неприємний. А! Ася! Злякала. Ай. Жесть. Можливо, неприємний, але це все ви просто підчищаєте всі свої енергії. Порада карт чисто. Єдине, що прошу вас, або сходіть на кладбище, принесіть якесь яблучко, якусь печеньку, запаліть лампадку, нема можливості, по-любому запаліть свічку дома, в будь-якому місці, хай вона догорить до кінця, її утилізувати, там ще щось не треба. Просто, ну, я не знаю, на кухні я завжди ставлю свічку для роду, тому що, ну, не знаю чого, кухня саме доступне місце. І поставте свічку роду, згадайте, подякуйте. Оце єдине, на що вам треба звернути увагу. А так, ваш род чистий, усе підчищається і на сон. Навіть якщо він буде неприємний, це іде до чищення ваших енергій, негативних, всього. Я вас поздоровляю. У вас підчищається ваше життя, і воно повинно піти на краще. Ну, судячи по цьому, до вас іде мир, благополуччя, достаток і чистота.